Слідуйте цим простим вправам та навчіться 360.
Go, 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 yo, go, go.
Спонсор цього відео – SCOO Shop. Найкращий спосіб підтримати наш канал – це придбати футболку, сумку і будь-яку іншу річ з нашого магазину. Посилання в описі під цим відео. Перш за все, аби навчитися 360, ви повинні впевнено робити 180 та bunny hop. Тому ми рекомендуємо подивитися наші туторіали. Спочатку спробуйте просто зробити 360 без самокату в обидві сторони. І виберіть, яка вам комфортніше. Після цього вже можна брати ваш самокат і пробувати робити 360 в два стрибки по 180 градусів. Головне, присядьте при приземленні, аби зловити баланс. І після цього спокійно робіть half cab. Коли ви спокійно робите цю вправу, можна переходити до повноцінного 360. Хоча все залежить від практики, я дам вам кілька порад. Перед стрибком вам необхідно взяти дугу на самокаті. Це означає, що вам потрібно перед стрибком трохи повернути руль та звернути в сторону вашого 360. Це дуже сильно облегшить вам життя, повірте. Ще одна річ. Зігніть ноги у колінах та підтягніть їх до себе. Це дасть вам більше контролю в повітрі. Ось і все. Тепер ви вмієте 360. Практикуйте його частіше, комбінуйте з іншими трюками та отримуйте задоволення. Дякую за перегляд. Не забудьте натиснути лайк під цим відео та підписатись на канал. Також подивіться наші інші туторіали на інші трюки та замовте собі футболочку чи сумку для самоката на SCOO Store. Це найкращий спосіб підтримати нас. Бувайте!